Всім привіт! 17 червня 2023 року, Волинська область. Достиг вишнево-черешневий гібрид, або ще як називають дюк, Чудо-вишня. Це сигнальний врожай, прививка в крону на іншу вишню. Тут було декілька гілочок в мене прищеплено. Більшість вже ягід обів напівстиглими, ото лишилось декілька штук вже таких. Тут ще знизу одна. Ось ця вже така повністю стигла. Ягоди дуже крупні, гарні на вигляд, такі червоні, темно-червоні. Якихось хвороб, пошкоджень не помітив. Поки що проблем немає з цим. Поки що багато сказати не можу про цей сорт. Зірву зараз, зважу і спробуємо. Так, зважимо. 5 грам. Так, 3 штуки важить 16 грам. Ну, зараз залишу саму більшу. 6 грам. Ну, можливо, вага тут не зовсім вже так точно показує такі невеликі ягоди. Ось така вона, ну, рука в мене невелика. Ось така крупна, красива, темно-червона ягода. Спробуємо. Така всередині світло такого рожевого кольору. Кісточка відстає. Смак досить непоганий. Є така вишнева кислинка, але вона не сильна.
Цукор також присутній, такий збалансований солодко-кислий смак. Дуже досить непогано. У мене є рання черешня, яка вон десь приблизно чуть-чуть раніше почала достигати. І смак там не вражає особливо там. Зараз спробуємо ще цю не зовсім стигла. Навіть не повністю стигла. Доволі смачна. Сорт вартий уваги. По урожайності, в принципі, в мене було там 3-4 гілочки привито. Всі були з ягодами. Ну, я так якби чув, що там трошки є проблеми з урожайністю, запиленням цього сорту. Ну, в принципі, більш-менш може бути. Так що, хто хоче мати таку ранню, не то вишню, не то черешню, ну, скоріше до вишні воно все-таки відноситься. Саджайте такий сорт чудо-вишня і будете мати такі гарні ягоди. Поки що це сигнальний, звичайно, врожай. Побачимо, поспостерігаємо ще в наступних роках, як воно себе зарекомендує. До нових зустрічей, до побачення.